Музична ігрова діяльність доступна всім дітям. Залучання дітей до музично-ігрової діяльності, а не лише до сприймання музики, дуже корисно для їх загального художнього розвитку, відповідає природним потребам і можливостям дітей. Під час музичної гри формується художня культура дітей, їхня здатність оцінювати виховується естетичний смак, збагачується світовідчуття, розвивається асоціальна уява, сенсорна, емоційна, інтелектуальна сфера дітей, їх творчі здібності, що дають дітям можливість створювати красу самостійно. Музична гра є формою творчості. Це невичерпане джерело вражень, думок, емоцій, дій, запитань, способів розв'язання різних проблем. Завдяки музичної грі у педагогів та у батьків виникають необмежені можливості у створенні умов для прояву творчих сил дитини. А тому музична гра ніколи не перетворюється на іграшку з вичерпаним потенціалом. Навіть при наявності встановлених правил регламентовості ігрових дій, кожна музична гра надає дітям змогу бути творцем, зокрема естетичних цінностей, отримувати задоволення від власних духовних сил, створювати нову естетичну реальність, частиною якої є вони самі. Таким чином забезпечується єдність самопізнання, самовираження і самоствердження дітей. Музична гра дає дітям змогу відчувати світ серцем, пізнавати його розумом. Музична гра може бути формою організації навчання, методом набування і закріплення знань, засобом виховання морально-вольових якостей.